Preview.
Як вдалося відбити цей третій гол, по суті, вирішальний у цьому протистоянні, і поділися своїми першими емоціями, там, враженнями від цього матчу?
Ну, пенальті — це завжди лотерея, так що я вважаю, що нам дуже сильно повезло. Ніяких секретів нема.
Тоді, коли стрибав у правий кут воріт і тащив, це ти гадав, чи все ж таки тримався і до останнього гадав, так?
Гадав, гадав. Гадав, гадав.
Зрозумів, як чи сподобався тобі турнір і як оцінюєш взагалі Utmost Cup?
Ну, дуже гарний турнір, всім дуже подобається. Завжди радий побувати на таких змаганнях.
А ви готуєтесь, я так зрозумів, до чемпіонату України цим турніром, правильно?
Так.
А які перспективи у вас на чемпіонат України, які задачі на нього стоять?
Ну, задача як мінімум вийти з групи.
Зрозумів, і по твоїх самих відчуттях, чого хочеш досягнути як особисто як гравець у чемпіонаті України?
Ну, почати кар'єру в професійному футболі.
Добре.
Preview.